Влада для громади та з громадою. Удосконалити роботу органів влади, зробити її більш відкритою та посилити взаємодію з громадськістю. Такі завдання поставили перед собою обласні чиновники. Вони на засіданні круглого столу презентували всеукраїнський конкурс «Приязна адміністрація». А разом із представниками районів, науковцями та головами громадських організацій говорили про кращі регіональні практики взаємодії з громадськістю та сприяння розвитку громадянського суспільства.
Прагнучи досягти європейських стандартів демократичного урядування, місцеві державні адміністрації мають розвивати співпрацю з інститутами громадянського суспільства на засадах партнерства і взаємної відповідальності. Саме завдяки співпраці органів виконавчої влади Івано-Франківщини з громадсько-політичними організаціями, об'єднаннями, громадськими організаціями Прикарпаття забезпечено планомірну роботу з питань економічного, соціального, культурного розвитку регіону.
Враховуючи європейську інтеграцію нашої держави, потрібно нам вивчати, узагальнювати кращий досвід, кращі наукові конструкції і кращі практики наших сусідів, розвинутих країн в цьому напрацюванні саме в контексті взаємодія органів виконавчої влади і праця з громадськістю.